Що таке прогулянка вдвох з чоловіком? Всім привіт! Справжні моменти життя з вами. Їдемо на прогулянку, у чоловіка вихідний. Я радію, що у мого чоловіка вихідний. Вітає чоловік також вас. І я. І вирушаємо в подорож. І сьогоднішню подорож трішечки вам покажемо, тому що подорож з чоловіком, прогулянка з чоловіком, ну, це також завжди як свято. Зранку багато машин. Кажу чоловікові, пробка, а він мене поправив. Сказав, як ти сказав, пробка?
Корка по-польськи.
По-польськи корка?
Да.
О,
Корки на дорогах.
корки на дорогах. Ми їдемо по Кракову. Ранок, багато машин, корки на дорогах. На дорогах корки. Але це не заважає нашому гарному настрою для прогуляночки. От читала ще, кажуть, що треба жити так, як живуть птахи. Що пташка, ну так в Біблії написано, навіть не думає про завтрашній день. Вона живе сьогоднішнім днем. Зараз у нас дуже складні часи в Україні. І кожна людина, напевно, вчиться жити по-новому. Живемо мріями про перемогу, але також прочитала такі мудрі думки і зробила висновок такий, що ну, те, що я сказала там про пташок, що пташки не повинні задумуватися про те, як треба жити, що жити треба сьогоднішнім днем, але ми повинні ще й розуміти, так, що сьогодні у нас є наше зараз, так? Ну так, зараз в лапках можна сказати слово. От зараз воно є сьогодні, от в цю хвилину, в цю секунду, і воно не повториться. Тож я думаю, що ми повинні пристосовуватися до того життя, яке у нас є, і це зараз використовувати, щоб воно у нас таки було. Ти вже звик їздити по цим розв'язкам, що тут у Кракові? Не так, як раніше.
Не так уже. Более свободно себя чувствуешь.
Бо спочатку, як по Кракову їздили, тут трішечки незвичні такі, не трішечки, а дуже незвичні розв'язки.
Розвилки такі, що попадаєш не туди, куди треба. Там, допустим, вправо поворачуєш дві дороги, а по якій їхати, там попробуй вгадай. Зараз уже якось привик.
Гортензії квітнуть, люблю квіти різні, і скоро буде все біле-біле в гортензіях.
Там, як повернеш, є направо поворот, як їдеш, там такі кусти великі, білі зараз цвітуть, а деякі ще тільки вони і будуть цвісти.
Радіо Краков і далі Краков.
Багато тих українців.
Українська машина перед нами. Побачили, просто душу зігріває.
Та їх багато тут їздить по Кракову тих українських машин з українськими номерами.
А мені подобається ось оце місце в Кракові. Це Академія горничо-хутнича. І чому мені це місце подобається, зараз я вам покажу ближче. Подобається мені, бо я кажу, там король на криші. Бачите, ось на цій академії, ну тут гарна споруда, а тут ось отак на даху корона, такий як король сидить.
А внизу он металурги стоять.
Ну, внизу, да, металурги, <laughs> а там уже не видно того короля. Мені подобається ця споруда. Незабутня така, не забувається, коли їдеш навіть куди їхати. О, бачимо королів на даху і їдемо туди, куди нам далі треба. Уже, ну так, намагаємося навіть без навігації.
Ось ще одна українська машина ось.
Дивися, так це ж ця, що була перед нами.
Ось.
А, ось.
Форд.
Угу.
Так що їх їздить багато по Кракову, я ж тобі сказав.
Вже фонтанчики працюють. Ну, вони давно працюють. Але зараз включені зранку вже. Скрізь зігріває душу те, де ти бачиш у Кракові українське, навіть машини з українськими номерами. Дощик пройшов вночі, то трішечки є калюжі.
О, як він хоче в'їхати.
Угу.
Проситься, спішить. Пропускаємо. Людина спішить. Машин сьогодні багато. Ну, просто ми зранку їдемо. Як завжди, час пік скрізь є час пік. Вже вийшли з машини на прогулянку і побачила отаку красу. Краса заворожує, краса надихає нас. От насправді я вам показала, що це інститут онкології. Ми перетворили своє життя, те, що я вам говорила, ці слова «живи зараз, живи тут». Тобто навіть походи до інституту онкології ми намагаємося зробити як такою прогулянкою і жити повноцінним життям, і споглядати ось на таку красу, яка знаходиться тут на території. І поки черга, ми йдемо гуляти, бо ще хочеться побачити щось гарне. Тут я хочу показати, ось наша прогулянка зараз буде на фоні такого гарного будинку.
Так. Такі.
Кормушка для птахів.
Ні, це не кормушка, тут якась книжка лежить.
Ага, це не кормушка, це бачимо книжечка.
От тенісний столик стоїть. Люди.
Ну, пішли до тенісного столика, глянемо, чи там є чим в теніс гуляти.
Ну, ракетки все рядом з ним.
Тенісний столик є, ракеток немає. Але добре, що тут є парк напроти. І все одно цікаво прогулятися. Так, шкода, що нема ракеток і шарика. Ми би з чоловіком пограли в теніс. Ти би пограв в теніс чи ні?
Ні.
Чому?
Тому що я вже не маю 18 років. <laughs>
<laughs> Хто сказав, що тобі не 18 років?
Паспорт.
Паспорт?
Так.
Покажи паспорт. В паспорті помилка. Так, в паспорті помилка. Ну, мені подобається той будинок. Пішли до нього ближче, підійдемо.
Та будинок то як будинок, тільки просто на ньому квітів багато і зелені. А так, в основному він не сильно впечатляє. Є покраще будинки.
А мені подобається. Подивись, он, якого там року написано?
20,
1901-го, так?
не знаю, що то перший,
Цей будинок 1921 року.
чи то перший, чи то так.
Перший. Здається, то одиниця.
1920 затертий. 20 затертий.
Хочеш посидіти, лавочка, мабуть, після дощу ще трішечки мокра. Але будинок як заплетений, на балконах квіти. Ну, так вийшов з інституту онкології, поки чекати свою чергу. Можна прогулятися, пройтись.
Так, та сторона.
А що то, до речі, там? Що там за тим будинком? То якийсь ринок чи що? І ніколи не бачила. Ну, пішли побачимо. А тобі подобається ото, що такі квіти червоненькі на балконах?
Красиво, конечно.
Класно так. Класно.
На фоні класного будиночка. Прогулянка продовжується. Угу. Це діток повели, бо тут дитячий садок, де написано «Жлобек», то дитячі садочки. А це я просто не зрозуміла, що тут просто ми в цей бік ніколи не ходили, але зараз я ось побачила, що тут щось таке є цікаве.
А ні, тут не ринок. Тут камінці продають, мабуть.
Та ні, я не знаю, що це
Фото строїтельні якісь.
навіть.
Ну і так відпочивати можна. Воно, мабуть, все продається.
А вон в гамаки. Подивися, яка краса. Пішли побачимо ближче. Не хочеш, наче в гамакі хто лежить. Робимо настрій. Гарними пейзажами також. Ми просто сюди ніколи в цей бік не виходили. Подивись, яка тут краса, да? А ну пішли сюди. Угу. Тут ось ми просто чомусь там біля інституту онкології завжди паркувалися і в цей бік ніколи не виходили. А тут Броніслав Хроме. Музей якийсь. Да, це музей.
Вон ще один блогер.
А, це музей тут поруч. Що?
Блогер ще один. Так, я пішов.
Що є? Що ти кажеш, є?
Блогер, кажу, ще один.
А, ну да. І ще.
Я пішов туди.
Ти туди, назад в інститут онкології?
Там сяду, да, посижу. Посижу трохи.
Ну, пішли, обійдемо навколо. Сюди ми ще не ходили. Не бачили, що тут.
Навіть не знала, в цей бік паркували машину з того боку і сюди не ходили. А тут також краса. В Кракові скрізь краса. <clears throat> Отут монахині, монахи отак ходять, це якби норма така. Для нас це диво. Тут вони просто як перехожі, так само зараз в інститут онкології зайдеш, вони є. Живуть як звичайні люди, так як ми з вами. Хтось кинув поїсти голубам, чи вони щось знайшли. Догнала і обігнала чоловіка, йшла, дивилася на те, що тут знаходиться. Трішечки, як завжди, відстаю, поки я щось побачила, прогулюємося разом, але прогулюємося доволі комфортно. Чоловік <laughs> свої, у нього свої бачення трішки. Що ти сьогодні найцікавіше побачив?
Тебе.
Ну, не. Зрозуміли, найцікавіше, що він побачив сьогодні, це мене. Дякую. Ось отак якось, друзі, будемо далі прогулювати. Поки чоловіка поруч нема, я вирішила зробити собі фото на пам'ять саме за цим чоловіком, який тут іде. Ось отак виглядає. Ну, з ростом він також десь як мій чоловік. Якраз я чоловікові до плеча. Ну, десь так і є. Отакий тут поляк високий іде.
А я собі думаю, це роздуми, поки очікую чоловіка, не дивлячись на те, що прогулянки у нас, коли ми їздимо до Інституту онкології, життя намагаємося перетворити все-таки на повноцінне життя, тому що кожна хвилина, яка нам дається, навіть кожна секунда, яка нам подарована життям, подарована Богом, вона є, безцінною. Ми маємо думати саме про це, про те, що ось так воно є. І я задумаюся над тим, що лікуватися в Інституті онкології, я вам вже розказувала, дуже просто. Але ось наростають оці питання постійно, то волинську трагедію досліджують. От навіщо копатися в старому, так? Хочу сказати, що українці – люди, які люблять працювати, які люблять чогось досягати, не просто отак жити, як бур'яни, а повноцінним життям. І я працюю, ми з чоловіком на пенсії, я працюю, він працює, сплачує податки в Польщі, мій чоловік сплачує податки. Не дивлячись на те, що пенсіонер, не дивлячись на онкологічне захворювання, але ось так відбувається. Мені би хотілося, щоб оця дружба між українцями і поляками була настільки тісною, щоб ніхто ніколи не сумнівався в тому, що ось українці такі погані. Ну, я не можу сказати, що погані от українців, кого я знаю, багато хто тут працює, багато намагається жити повноцінним життям. Звісно, що є хвилювання. Хвилююся, там чоловік сидить в черзі, а я хвилююся, що і як. Але ось таке життя. Треба жити, продовжувати жити. Розуміємо, що не тільки у нас онкологія і страшне горе в сім'ї, яке трапилось, а є життя, яке нам подароване Богом, і ми маємо його цінувати. І <clears throat> тема дружби між Україною і Польщею. Ну, невже це поки, ну, знаєте, люди розуміють, що мову сили чи що. Тобто, якщо трапляється, якщо бомблять Україну кожного дня ракетами, шахедами, там страшно, і відношення до українців там якесь негативне. Ну, це з того, що я читаю. Власне, те, що стосується мене, моєї сім'ї, мого чоловіка, я нічого не можу сказати. Жодного слова ми не почули, щоб ми їхали в Україну, що щось не так. Мій чоловік сплачує податки у Польщі.
Я також працюю, ми не отримуємо допомоги від Польщі, але він може повноцінно лікуватися, бо він на то заслуговує. Він до ЗУСу постійно сплачує податки, і ці гроші йдуть йому і на лікування від держави Польща також. Тобто ми самостійні, незалежні. І нам би не хотілося, щоб був якийсь розбрат між українцями і поляками. Так мій чоловік говорить, що взагалі-то я поляк, який народився в Україні, який жив в Україні, який дуже любить Україну. І хотілося, щоб між двома народами було все добре у нас. Поки очікую чоловіка, прийшла ось до цього старовинного дерева. Це старе місто. Мені подобається прямо напроти інституту онкології якраз ці клумби чудові, оці споруди чудові, старовинні. Гарне місто, гарні люди. І нам би хотілося дружити з Польщею, з поляками, щоб до всіх, так як і до нас відносяться, дуже гарно відносилися. Друзі, я дуже дякую. Дякую Польщі, дякую полякам. Жодного поганого слова я тут ніколи не почула, абсолютно. Тому менше копатися в історіях, яку робили не ми. Ми абсолютно другі люди з другими історіями і хочемо бути щасливими. Поки очікую чоловіка, ще й клумби розглядаю. Мені подобається отак стіни заплітаються. Якась старинна стіна, яка дихає старовиною. Ось вона. Старовина, старовина. О, ось і чоловік іде. Вже він мене шукає, де тут я розглядаю. <laughs> Привіт, привіт. Нас доганяю. Щось в машині поруч заважає говорити, пиляє. Як справи?
Як справа, так і слева.
Що це означає?
А то й означає, що ти питаєш, то й означає.
Заплітається ось як усе. Так конкретно чоловік сказав, як я запитала, як у тебе справа, він сказав, як справа, так і зліва. Але не пояснив, що це таке. І ми зараз наліво чи направо, я ж маю знати.
Прямо йдемо, ну, сідаємо в машину і їдемо.
А по-польськи прямо як?
Просто, просто.
Просто, <laughs> просто. Яка краса скрізь.
Отут часто коні їдуть.
Через 300 метрів. Використовуйте ліву смугу, щоб повернути ліворуч на Суєж Гертруді.
Та ти вже все знімала скільки.
Та знімала кожного разу, як їдеш, коли бачиш таку велич, завжди цій величі. Дивуєшся, радієш і розумієш, наскільки це гарно. Люди відпочивають. Ми також з тобою відпочиваємо, так? Відпочинок скрізь, де ми не ходили, скрізь відпочинок. І зараз наш відпочинок продовжується. Мені подобаються ці вазончики прямо біля дороги такі. Трояндочки ще квітнуть.
Поверніть ліворуч на Суєж Гертруді. Ви прибули.
Щось машиною більше хочеться нам їздити, ніж ходити пішки. Така у нас прогулянка.
Ну, для того ж машину і создали, щоб їздити, а не пішки ходити.
Що це означає? Будь-яка прогулянка пішки, не пішки, а поруч з чоловіком завжди цікаво. Посміхається собі, сидить тихенько.
Весь во внимании, занятий дорогою.
Отак любить їздить на машині, для нього будь-яка прогулянка – це найкраще на машині, аніж пішки.